Блядь, перчатку порвав. А, ну це четверте я собі візьму. Ні?
Ну, вибач, будь ласка.
То ми зараз втроєм тебе спакуємо, дядь.
Друзі, всім привіт! Перед початком відеоролику хочу вам подякувати за дуже велику активність на минулому відео. Та хочу вас попросити поставити лайк, підписатись на канал та нажати на той сріблястий колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Приємного перегляду! Друзі, спіймали замовлення. Піца Наполі відрадний. Платять за нього нам 100 гривень. Поїхали. Зараз головне обережно, тому що як акумулятор заряджений, він погано тормозить. Тут стоїть рекуперація, а коли він повністю заряджений, тормоза погано спрацьовують. Що? Пішов? Ого, ого. До речі, дуже гарна сьогодні погода. Сонечко світить, ми обганяємо. Обженем? Йдемо на обгін. Так, ну що, проїхали? А що ти їздиш кругом? Щас так, лясь, лясь і все. О, замовлення готове. Добрий день. А підскажіть, де замовлення забрати? Дякую. Гарного дня вам. Так, забрали замовлення. Да. Нам потрібно на Любомира Гузара 28. Давай, поїхали. А ми зараз тут переходик стукнемо. Ладно, їдемо. Тут у нас лежачого немає. І тут немає. Ого. Це що, повезло називається? Давай. А цього беремо? Куди ми його беремо? На обгін? Чи ні, чи не будемо? Опять буля-бабуля. Буля-бабуля. Цей будинок, він наш, чи ні? А там ще, йо, що за орда лізе? Ляп-ляп-ляп. Ой. Дім пива. Хуя. Привітик. А він нам не підскаже де третій під'їзд, ні? Диви, отак ляп і все, нема калюжі. Це який? О, це на буля бабуля. 29. Що там він? О. Добрий день. Давайте, гарного дня. Що, віддали замовлення, нажимаю виконати доставку. І за нього нам дають аж цілих 101 гривню. Ну бачите, давай, нічого не бачите, потім побачите. Поняв? Ну ладно, що я хочу сказати. В болту, в принципі, більше платять за доставку, чим на Глово, але на Глово читаючи подачу. Глово можна крутити непогано. Ну і в болту менше замовлень. Отак, в принципі, непогано. Я думаю, зараз поїдемо в центр, тому що тут щось не дуже по замовленням. Да. Так що, ля і мерщій. Ого, тут збить можна було. І тут наша тільки ляп на лобовуху. По велодорожці 60! О, тут зараз диви. Тут зараз можна. Привіт. На болту зараз час пік по коефіцієнтам. Саме більше платять в болту, це платять. Ай-яй-яй, це період з 12 до 2 годин дня. Там найбільший коефіцієнт, можна працювати. Так, пройшло нам замовлення. Пузата хата Смарт Плаза на Чорновола 27. Забув вам показати, але платили за нього десь приблизно 70 гривень. Це, в принципі, непогане замовлення, так що, думаю, їдемо. 4 метри над рівнем море, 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 море. Що ти хочеш від мене?
Давай вирубай цю камеру. Зараз тут буде така, знаєте, дорога, ага, отака, поняла, да, яка. Отут ми робимо такі движення. О, тут опасненько. Ай-яй-яй, так страшно мені стало, а тут не страшно. Диви, диви, нахуй, диви, підар, блядь, підар'єва ти їбана. Я не люблю таких. І ще ось ран. Ну от як з такими людьми, ну пиздець. Наша. Ось. Що то він заподозрив? Що то він заподозрив? Той охоронець. Ну, а виїхали. Під'їзд номер 1, туди-сюди. Поки. Що, забрали замовлення? Вставляємо цього чудо ключа. Чудо не помите велосипед. І що це воно взагалі таке? Тут. Тут ми робимо так. Стараємося, так кажучи легенько. Їде. Ти куди поворачуєш? Диви, зелений, зелений наш, общий не наш, давай. Так, ну ми майже приїхали. Так, ну ось наш будиночок. Все, ми приїхали, ставимо нашу чудо-техніку. Ключика виймаємо і залітаємо. <coughs> Що ти хочеш? О, це наш. Не курити. Добрий день, добрий день, кажу. 54-та. Не здоровкається щось. Що, приїхали? Куди ми приїхали, я сам не знаю. Добрий день. Гарного дня. Кумедний чолов'яга вийшов. А я не кумедний? Скажи мені, я не кумедний. Дали вже замовлення. Ось все, нажали сюди. Все просто дуже чітко. 0 гривень, бомба. 71 гривня. Все супер, дивіться, як все чітко йде, да? 172 гривні менше, ніж за годину. Це серйозний капітал вже для початку. Експеримент. Хата. Тупо ліфт. Новенький видно, да? І що? Глово, яке глово? Болт. Ми сьогодні на болту. В принципі, ми все життя на болту, давай. І що, вирушуємо в центр тоді чи як? Чи ні? Бачите, й таке може кинуть. Їхати далеченько, а платять дуже мало. Що це ми відхиляємо. Так, піймали замовлення на машинобудівну 41. За замовлення платять там щось 111 гривень, щось таке. Ну це непогано. Там їхати не дуже багато, а платять нормально. Дякую. Тестимо розгон до сотки. Ну що, давай, давай. Диви, навіть автобуса робимо. Робимо, робимо. І що він хоче? О, а тут було б непогано розложитися. Не потягнеш, дядя. Не потягнеш! Ага. Ну що, ми під'їхали вже. Ліфт не працює. Супер. Добрий день. Давайте. Гарного дня. Віддали, вже віддали. А за це замовлення нам дали 113 гривень. Так, непогано. У нас вже 286 гривень та 30 копійок. Працюємо ми десь пів, ну хай з пів первого, да? За півтори годинки майже 300 гривень. Чи б чайових би нам дали? Було б взагалі супер. Давай, виїхали. Чекаємо нове замовлення. Як бачите, замовлень на болту не дуже багато, але тут платять непогано.
От дивіться, от уже у них червоний горить, а воно то ще навіть лізе далі. Дивіться, пропускає мене. В ліву крайню залітаємо! Ладно, все, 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 не будемо мішати. Так, прийшло замовлення якесь. Бімбо кава. Ну це вже можна, в принципі, поїхати. Ого, двойне замовлення. Беремо. Бляха-муха, алло. Все, давайте беремо все, те, що-небудь беремо. Так а що я взяв, алло? А, це двойне замовлення. Джона Маккейна, що я набрав? Хай Бог милує. Ну що, виїжджаємо? Дороги не знаємо. Ого, оце не люблю, не люблю. Це центр і за цієї бруківки. Таке собі. Тебе трясе, як ото, ти сам знаєш, як кого. Да, дорога, дорога, дорога. Блядь, іди нахуй. Ого, приїхала, наверно. Бутилка залетіла. Все не люди, правильно? Добрий день, добрий день. Дякую. Забрали замовлення. Їдемо. Їдемо віддавати, а потім, я так зрозумів, друге буде. О, це нормальний двіж.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Пробки нас не покидають. Не покидають нас пробки. Оп, що там дивиться? Що ти там дивишся в своє вікно? А ось все вона. Так, проканемося тут легенько. Фікс, ляпусь. Добрий день.
Через арочку, будь ласка, заходьте.
Зайшов, виграв. Куди мені заходить? Що сюди щас підвезуть? Що? Здрасте.
Заходь, заходь, сумочку знімай, ось тут оставляй.
Ой, щас. Ага, дякую. Так. Давайте я, коротше, довожу 20 замовлення і уїжджаємо сюди. Бо ну його знаєте куди.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding.
Тіпи там зажимаються. Так, що ми під'їхали. А ми йдемо. Ого, гарненько тут.
З'єднуємо. Будь ласка, зачекайте.
О.
Двері відчинено.
Доброго дня. У вас залишити замовлення можна? На 75-ту квартиру. Так, всього гарного дня вам. Так, залишили замовлення, забули передзвонити, але вже то ладно, то вже хай самі розбираються, в принципі, да? Джона Маккейна, прикинь, до Ocean Plaza. Так, виїжджаємо. Так, ну ми вже переїхали. Пали поворот чи ні? Чи можна ще? Не можна, але можна нам. Я думаю, нам сьогодні можна все, так як ми. Що? Святий Валентин, правильно? Лясь? Да. Застряли. Що виїхали? З горем пополам, але виїхали. Да, дивіться, що у нас тут предстоїть. Що їдемо чи не їдемо? Ну, давайте попробуємо по цій багнюці. Як назад? Як назад? Хай Бог милує. Колесам. Диви. Ой-яй-яй, придурок по встрічці газує. Угу. Все, халява. А ось і третій. Супер. Ось, що куди нажав?
Call in progress. Please speak now.
Алло, доставка.
Door open.
Добрий день.
Добрий день. Давайте. Гарного дня вам. Так, що у нас це замовлення дали? 74. Ітого гривень 140 нам дали за це двойне замовлення. Непогано. Взагалі-то погодка шепче. Насправді це дуже гарна погода для роботи кур'єром. Та й взагалі кур'єр це як. Привіт. Ща, куди вона? Хай наліво подивиться, переїду. Що делать? Що я делаю? Собаку можна збити. Дякую. Забрали вже замовлення, будемо їхати. Замовлення яке, га? За 650 гривень. А да, ділаємо цього. Отут легенько входимо в поворотик. Отак чуть-чуть, чуть-чуть угла, чуть-чуть сюди. І все, в ренж. Бах! Так, ми майже вже приїхали. О, це що диви. Це міліметраж. Ні, це напевно не воно. О, привіт, не воно.
Алло?
Алло, доброго дня, це кур'єр.
А я вам дзвоню. Так, скажіть, а ви у під'їзд, так?
Так, а біля якого під'їзду?
Ага, добре, ну зараз за хвилинку.
Ні, скажіть, біля якого під'їзду вас чекати?
А, третє, там жінка забере.
Добре, я чекаю.
Скільки там грошей?
648.
Ага, добре, дякую.
Чекаю. Добрий день. У вас без здачі буде? Тримайте. Дякую. Гарного дня вам. Ого, буля бабуля? Ого, 50 гривень чаю нам залишила бабуля. Добра жіночка. Щиро їй вдячний. А получили ми за нього 83 гривні. Да, непогано. Опа, сходу нам замовлення. Це вже мені подобається. Дивіться. Ага, паста шеф на Лук'янівку. Ну можна поїхати, чому б ні? Берем. Да, давай пока тоді, давай, якщо ти ще раз сюди мені позвониш, чи підійти, я тебе перед. Так, під'їжджаємо вже до нашого закладу. Ну що, сюди наша паста шефка. Зараз сюди шеф виходить і дає нам замовлення. Дякую. Забрали легенько замовлення. Погода вже знову потроху стає гарною. Опа, тут ми назад. Тепер десь тут нам треба спуститися. Ну що, ми вже майже тут. Дзвонимо нашому клієнту. Алло, доброго дня, це кур'єр.
Добре.
Да, я вже на місці.
Виходжу.
Добре. Ну, зараз вийде, каже. Добрий день. Давайте. Гарного дня. Бабуля у нас. Получили за нього скільки? 808 гривень. У нас баланс вже 600 гривень плюс 50 нам дали чаю. Ну, бачите, замовлень мало. Були б замовлення, було б трошки побільше. О. Це, да, як же блядь, перчатку порвав. Фу, пережав трохи переднього тормозу. Та, в принципі, за рулем сам тормоз. Ну його сраку. Так, друзі, пройшло замовлення легенько. 60 гривень. Ну, тут по прямій можна взяти, в принципі. Так, поїхали. Ось у наші круасанчики. Замовлення вже готове до видачі. Добрий день, дякую. Ми тут собі спокійно 69 тисяч кілометрів тушимо. Станемо як рахіт, правильно? Доставка.
На 15 хоч доїде. Добрий день. Ну, тримайте. Гарного дня вам. Так, віддали замовлення. То у нас трохи перекинулось. Як спала, то спала. Получаємо 61 гривню, плюс 50 чаю. У нас вже 700 гривень. Замовлень все-таки ще не було. Їде вже хвилин 10, напевно. От бачите, в чому мінус болта. Прийшло нам замовлення на Володимира Сальського. За щось там 100 гривень майже. Поїхали. Дякую. А, ну все, наризикувалися. Отак бачите, так і ризикуй. Отак і буває в житті. Тут ти їдеш, а тут ти вже на бампері звисаєш. Ну ми десь сюди вже під'їжджаємо. Напевно, десь тут потрібно повернути. Так, це напевно якась общага. Ми вже на місці.
Алло.
Алло, добрий вечір, це кур'єр.
Добрий вечір. Да, я виходжу.
Я вже на місці. Ага, добре, чекаю. Давайте.
Спасибо.
Гарного вечора. То, ого, 125. Нічого собі. Так, друзі, мали замовлення, свіжість білоруська. Білоруська, я її переверну до білоруську, поняв? О, їхати на Віктора Ярмола 38, це до Смарт Плази, щось там за 70 гривень. Нам якраз ту сторону, так що нормально, берем. Так, майже приїхали, забрали вже замовлення, будемо їхати. Освітлення немає, дуже погано видно дорогу. А мені їхати 100 тисяч кілометрів. І що робити? Ну нічого так, нічого, добро, давай. Ну ми вже майже приїхали. Гарного вечора. Віддали клієнту замовлення. Получаємо за це скільки? 70 гривень. Супер! Так, прийшло нам замовлення за 86 гривень. Маловато, але замовлень немає. Ну, 90 гривень платять, і то добре. Не факт, що зараз прийде нам замовлення зі смарт-плази. Ну, вже що є, то є. Добрий вечір. Добрий вечір! Там воно. Да-да-да. Ага, дякую. Так, що ми приїхали, в принципі, да? Зараз, возможно, на даний час. Що таке?
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Не відповідає нам чомусь клієнт. На телефон, не на домофон. Демофон. О, прикинь, о.
Аккуратно, он кусает.
Кусається?
Ну, може.
Та я його вкушу разок за сраку.
А потім я пишу.
Добро. Дивіться. Пишемо техпідтримки, клієнт не відповідає. Та будемо сьогодні їсти піцу клієнтову.
О.
Алло, добрий вечір.
Да, добрий вечір. Вибачте, що не чув вас. Ви піднімаєтесь? Вже?
Ви мені двері відкрити спочатку. Добрий вечір.
А як це ви мене не чули так? А?
Через раз.
Тримайте. А три ж там було, да?
Не, 4, по-моему. Да, вот тут 4 написано.
А, то четверте я собі візьму. Ні?
За що?
Ну то що чекав.
Ну, вибач, будь ласка.
Нельзя? Ай, ладно. Тримайте. Гарного вечора. Ні, ну так підтримка болту гарна. Тільки віддав замовлення, вони відразу ж написали. Це як, адекватно? Є. Можна було захавати. Що я не глянув? Ладно. Пощадили хлопця. Могли забрати собі піцу та поїсти. Ой, яке життя бентежне. Так, спіймали замовлення Tiger Food на Ніжинську. Платять нам за нього щось там 90 гривень. Ну, по путі додому. Якраз то, що треба. У нас на плазі нічого не було, нічого не сипало. Так що їдемо. Так, ми вже приїхали. Наша. Ого, піца, блядь. А, ну все, супер. Наїлись, піцу навозились. Як це за цю засунуть? Що?
Поліна?
Да, Поліна.
Отмечайте, що ви забрали.
А, ви думаєте, я вкраду?
Ну, у нас був випадок недавно, то ми тепер.
Та я понимаю, <laughs> я понимаю.
А сказали, що це участилось в районі, то.
Ага, зрозуміло. Вам також. Ой, забрали замовлення 703 гривні. Поїхали. Що кажеш?
Привет.
Привіт.
Я не слышу наушников.
Наушники? Давай, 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 давай! Давай! А?
Я не слышу. Я не слышу.
Як? Що ти кажеш?
Ползуны ебучие.
Да, да, да. Що так <laughs> Такий тип. Ми вже під'їжджаємо. Що, ми під'їхали вже? Під'їхали. Куда хуй я знаю? Якась тюрма чи що? В натурі тюрма якась.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Алло.
Алло, добрий вечір, це кур'єр, я вже на місці.
Так, доброго вечора. Зараз спускаюся тоді.
Добре, чекаю.
Угу, добре.
Так, віддав клієнту замовлення, виключилась камера, сів акумулятор. Якийсь, коротше, тип з длинними волосами, покрашеними ногтями. Я такий думаю, це мужик чи баба, блін? Ну такий тип заряджений. Покрашені ногтики, волосики, бровки, ай-яй-яй, блін. Так, завершимо замовлення.
Так, підведемо підсумки таким краєвидом, да, гарним. Сьогодні нам вдалося заробити цілих 1030 гривень та 50 гривень чаю нам ще дали. Ну, якось так, в принципі, це за скільки? Десь приблизно 7-8 годин праці. Ну, можна було і більше, якщо раніше вийти туди-сюди. Тоді що я вам хочу сказати? Не болійте, оставайтесь гарними людьми, ставте лайки, пишіть коментарі, якісь там дуже гарні, да, хороші на даний момент, зараз позло на секунду. Да, я сказав це щас. Та що? Та можна, в принципі, підписатися легенько, поставити колокол якийсь отой серебристий. Ну і все, давай тоді гуляй.